Як правильно обирати постачальників платник, платнику П Д В? Часте таке питання для, на підприємствах, коли директор а, питає, або хтось з відділу приходить і каже, е, питає бухгалтера, так, нам у кого купляти? Є ФОП, у нього тут дешевше, да, а є товариство, у нього з П Д В, але дорожче, да, як нам вигідно? Ну і часто, в принципі, ми не знаємо, як відповісти, як це порахувати, і просто робимо помилку в тому, що ми робимо різницю, значить, сум без П Д В, да, от тут без П Д В рахуємо суму, тут без П Д В рахуємо, і робимо різницю, де більше там обираємо. А це неправильно так обирати, і я зараз вам на прикладі покажу, чому саме це неправильно і як правильно обирати постачальників. Приклад буде в нас наступний. В нас буде постачальник А і постачальник Б. Постачальник А буде платник П Д В, постачальник Б не платник П Д В. І е, у одного ціна буде сімдесят тисяч, е, в тому числі П Д В, да? У іншого буде п'ятдесят п'ять тисяч без П Д В. Ось, е, можливо, хтось знає, як це обрати. Ви можете потім для тих, хто буде дивитися це в записі, поставити на паузу, порахувати своїм якимось способом, так, і потім зрівняєте результати. Повертаємось до нашого прикладу. Постачальник А і постачальник Б. Давайте е, візьмемо е, для прикладу е, условно те, що ми потім з вами будемо робити продаж. Ми торгівельне якесь підприємство або надаємо послуги, неважливо, да? В нас е, ми потім це все продамо за сто тисяч гривень, в тому числі П Д В. Я створила такі дві таблиці для того, щоб ми з вами е, зрівняли. Для того, щоб це все порівняти, нам треба повністю прорахувати всю цепочку. Розрахунку з покупцями, розрахунку з постачальником, розрахунку з бюджетом по П Д В, прорахувати, скільки коштів в нас залишиться в ітозі після цього сплати всього, да? І які будуть е, доходи, витрати і що нам вигідніше. Тільки після цього повного прорахунку ми це з вами зможемо зробити. Давайте почнемо. Перше, це ми заповнимо з вами розрахунок з покупцями, ви, він а, буде однаковий, що у того і того постачальника, тому що ми продаємо, ми платник П Д В, рух грошей нам поступить сто тисяч від постачальника, на, на доходи наші ляже нам вісімдесят три тисячі триста тридцять три гривні, це сума без П Д В, я її порахувала, просто сто тисяч поділила на один і два по формулі.
Ось, і П Д В шістнадцять тисяч гривень. Так? вісімдесят три плюс шістнадцять буде наші сто тисяч гривень з вами. Це є. Далі. Розрахунок з постачальником. В першому випадку в нас буде рух грошей, ми заплатимо постачальнику сімдесят тисяч гривень з П Д В, на витрати нам ляже п'ятдесят вісім тисяч триста тридцять три гривні, так, те ж саме сімдесят поділила на один і два. П Д В в нас буде, податковий кредит в нас буде одинадцять тисяч шістсот шістдесят сім. Бачимо, да, податкове зобов'язання, податковий кредит. Далі, що відбувається далі? У другого постачальника в нас буде просто п'ятдесят п'ять тисяч, ми заплатимо п'ятдесят п'ять і на витрати нам теж ляже ця сума. По П Д В буде нуль. Далі, по розрахунку з бюджетом. Що в нас тут буде по розрахунку з бюджетом по П Д В? Значить, давайте ми для початку, так, по П Д В в нас буде шістнадцять тисяч мінус одинадцять тисяч, ми заплатимо п'ять тисяч гривень в бюджет. В цьому випадку ми заплатимо шістнадцять тисяч мінус нуль, да, ми заплатимо шістнадцять тисяч гривень. Так, значить, тут в нас це копіюється сюди, бо це рух грошей, вибачаюсь, не так, я просто повторю. І тут шістнадцять шістсот шістдесят сім. Тепер давайте, що в нас буде на кінець періоду. Надійшли гроші, мінус заплатили постачальнику, мінус заплатили в бюджет П Д В. У нас на рахунку залишиться двадцять п'ять тисяч гривень після е, того, як ми сплатимо все. Далі, е, що в цьому випадку? Давайте порахуємо. сто тисяч мінус п'ятдесят п'ять тисяч, мінус шістнадцять тисяч. двадцять вісім тисяч в нас залишиться на рахунку. Ми взяли з вами приклад, коли це відбувається все в одному періоді е, звітному, наприклад, на протязі одного місяця прийшли і гроші, і е, розрахунки з покупцями, да, і з постачальниками, все це все в один період, коли немає розриву звітного. Е, ми розуміємо, що перший варіант е, нам невигідніше в цьому випадку, да, тому що різниця в нас буде двадцять вісім мінус двадцять п'ять, три тисячі триста тридцять три гривні. Це саме та сума невигідності В даному прикладі. Мало того, якщо це все було в одному періоді, в нас повинні зійтися доходи, прибутки, прибуток, да, і рух грошей зійдеться, якщо це все в одному періоді відбулося. Ось вам, будь ласка, приклад, все сходиться, бо це все було в одному періоді. Який висновок можна з усього цього зробити? Якщо б ми просто з вами, е, і як це порахувати взагалі простіше, набагато простіше, е, ми просто можемо з вами взяти сімдесят тисяч, е, поділити, поділити на один і два, на один і два, сума без П Д В, да, і порівняти, в принципі, оці, всі, оці дві суми. Порівняти оці дві суми, в принципі, ця різниця і буде наші з вами три тисячі триста тридцять три гривні. Так ось, е, треба обирати постачальника, у якого менша сума е, без П Д В. Саме менше, а не більше. Е, в цьому випадку так і завжди, в принципі, по такій формулі, якщо ви будете рахувати, то не прийдеться оце все прораховувати в цій таблиці, які я вам зараз показала для прикладу. Ось е, такий розбір ми тільки що з вами провели, е, і, в принципі, я вам розповіла, як ми з вами тепер на майбутнє зможемо з легкістю обирати е, постачальників, е, платників П Д В або не платників П Д В, і що для цього треба знати.